Друзі, всім привіт і продовжуємо далі виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання Наги на Зорамському взморі.
Как поживаешь?
Нажимаємо кнопку прийняти.
До встречи.
Друзі, хотів вас попросити перед переглядом відео поставити лайк, підписатися на канал і також, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту, бачимо сіра зона. Сіра зона, де нам потрібно буде набити з наг двадцять голів. І після цього повернутися до цього самого ен пі сі для того, щоб закінчити його. Друзі, нам треба двадцять, двадцять наг, двадцять голів, двадцять наг вбити і забрати з них двадцять цих голів. Так, давайте першого. От одна є голова.
Я пока не могу использовать эту способность.
І також нам таких треба двадцять. Друзі, поки ми набиваємо. Так що давайте наб'ємо по двадцять голів і далі продовжимо. Друзі, набили ми цих двадцять голів наг. Тепер нам потрібно повернутися, як бачите, на карті до того ен пі сі, де ми брали це завдання, і все, і нажати кнопку «Завершити». Ми закриваємо це завдання. Друзі, продовжимо вже, коли я буду в селищі. Друзі, підбігаємо до цього ен пі сі, в якого брали це завдання, розмовляємо з ним, віддаємо ці голови і нажимаємо кнопку «Завершити».
О, привет. Береги себя.
Все, друзі, завдання в нас виконано. Після цього немає додаткового на-, завдання, так що це було одноразове завдання. Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.